Привіт усім! І ви на каналі simsaula, і сьогодні в нас незвичайне відео, тому що воно не по Сімсу, а по новій корейській грі, по новому симулятору життя, який називається inZOI. Я вирішила спробувати зробити персонажа, це вже не перший персонаж, або як тут їх називають, Зої. До цього я зробила ще одну жінку. Як вона виглядає, ви можете подивитися в мене в інстаграмі, посилання в описі. А для відео я вирішила зробити якогось хлопця-чоловіка. Спершу ви могли бачити, що я дивилася взагалі, які є пресети готові, щоб зорієнтуватися, як воно то все виглядає. І взагалі протягом всього відео ви можете навіть на прискореному бачити, як я така розгублена, тому що все для мене по-новому, звичайно ж. І взагалі я дуже рада, що у нас вийшла якась така гра, як наче не те, що заміна Сімсу, але щось нове, свіже, цікаве. Дійсно, воно відрізняється. В цій грі є свої плюси, в Сімсі є плюси. Мені сподобалась ця гра, єдине, що вона буде набагато важче для комп'ютера. Я вже навіть на демо-версії, навіть лише на цьому казі, так, createazoi, побачила, що комп'ютеру важко. Як тільки я взагалі зайшла до гри, воно мені запропонувало найнижче налаштування. Там є такі різні, як Light, Quality, Performance, типу більше на якість, на продуктивність, Cinematic, там, я так зрозуміла, це найвище налаштування. Ну, я така вирішила, ой, мені щось очі дуже ріже, поставлю собі побільше. Потім спробувала поставити цей Cinematic, наче було нормально. Зараз ви бачите записане відео на цих налаштуваннях. Напишіть в коментарях, як вам якість, взагалі як графіка в цій грі. Чи ви чули взагалі до мого відео про неї? Ну, я думаю, якщо ви фанат Сімса, то точно мали чути, тому що зараз всі ці Сімс-блогери дуже активно постять відео і всілякі новини щодо цієї гри. Але ви все одно напишіть свою думку, що ви вважаєте. Подивіться, як я створювала персонажа, можливо, ваша думка зміниться. Ну, а зараз давайте поговоримо більш детально про мої враження. Отже, для мене було дуже дивно, незвично, що я не можу обирати серед пресетів рис обличчя. Ну, тут можна обрати брови, можна обрати вії, зачіску, але якщо діло доходить саме до рис обличчя, там ніс, вуха, рот, очі, то це потрібно, якщо ти хочеш змінити, а не взяти тупо готового Зої, потрібно заходити в це детальне змінення і самому все це змінювати, міняти ці риси, туди потягнути, туди потягнути. Це доволі важко. Я думаю, якщо немає в тебе картинки, якогось образу, Або, наприклад, я думаю, що це дуже добре виходить у тих, хто творча людина, там любить малювати, наприклад. Вони ж теж можуть з голови просто придумати, намалювати якусь людину зовнішність. От тут треба гарна фантазія, тому що ти тут ліпиш якось не по шаблону, а сам визначаєш, що куди потягнути. В Сімсі з цим простіше, і, до речі, в Сімсі там є кубик, на який ти натиснеш, воно тобі підбере якісь риси різноманітні, які б ти навіть ніколи не думав поєднувати, але воно гарно би виглядало. І так виходить прикольний, цікавий персонаж з not a face, same face syndrome, так, не з синдромом однакового обличчя. А тут я не знаю, як це так робити, щоб не брати тупо готове і була якась своя оригінальність. Ну, от в цьому відео я спробувала так зробити. На початку я вже думала, що все хана, нічого в мене не вийде, тому що якийсь виходив дуже дивний дядько якийсь. Я хотіла зробити хлопця, типу просто молодого парубка, а виходив якийсь такий вже дядьок. І от ту першу Зої, яку я зробила, теж вона в мене вийшла більше як доросла жінка. От в кого я не питаю, вони кажуть, що Зоя, яку зробила моя сестра, вона теж є в Instagram, вона така як юна, а моя більш така доросла, хоча вони обидва в стадії young adult, тобто молодий дорослий, і не знаю, можливо, я просто переборщила там з тими зморшками, хотіла більше в реалізм. Завжди в Сімсі не вистачає цього реалізму, тому що там, типу, більш пластилінова графіка, а йти туди в альфа повністю не хочеться, тому що там все інше теж в тій графіці, і мені не подобається, коли вибивається персонаж із оточення. Якось ось так. Ну, далі повернуся про графіку в цій грі inZOI. Вона дуже класна, мені подобається, як пророблено тут волосся. Воно прям таке реалістичне, от наче як жива людина перед тобою. Я думаю, якщо відеокарта у мене була би покраще, взагалі комп'ютер покраще, ще краще набагато, то взагалі би була графіка просто як космос. Ну, тому що, мені здається, все-таки, навіть хоч я і налаштувала, типу, найвище налаштування, які знайшла, але все одно, якби в мене було те от трасування променів і всякі такі налаштування вимкнені, які більше ще підвищують картинку, якість її, то це би було ще більш ефектніше. Також мені було дуже дивно, що ось ці ось деталі шкіри, типу, які ви зараз бачите на екрані, веснянки, родимки, вони суміщені з рум'янами. Це було для мене трохи дивно. Я думала, це буде як в Сімсі окрема категорія особливості шкіри. І ти там обираєш родимки, веснянки, там може якісь шрами, але ні, вони суміщені з рум'янами. Не знаю, можливо, потім колись пізніше це буде окрема категорія, і це поки так тільки на демо-версії, але це мене трошки якось, ну, так заплутало, збило, коли я взяла пресет готового персонажу, коли тільки вперше відкрила і робила ту Зою, яка в мене в інстаграмі, Я на пресеті побачила родинку, і я не розуміла, як я її можу прибрати, бо вона мені не подобалася. І потім, тільки коли я дійшла до секції мейкапу, макіяжу, я побачила, що воно туди включене. Але мені дуже подобається, що ти наче обираєш око, так, і всі додаткові якісь функції, які ти можеш в оці відредагувати, вони приховані і якось як приємний сюрприз. Ти натискаєш на той кружочок, такий, здається, ніби ти тільки колір будеш обирати, а насправді ти можеш обрати і величину ось цього зрачка, і самої райдужки, і колір ти можеш зробити, типу, щоб ближче до зрачка було світліше, райдужка інша, там темніша. І воно все це дуже цікаво, і так само і з іншими рисами обличчя, що ти можеш зайти і відредагувати. Ось коли обираєш колір шкіри, ти не просто заходиш на той кольоровий кружечок, обрав шкіру і все, а там ти ще береш ось цей блиск шкіри такий, а потім там ось ці скули підкреслюєш, ніс. Це дуже прикольно, цікаво, що це не виконано так, як в модах в Сімсі, що ти окремо качаєш ось ці ось деталі шкіри, що самою грою це навіть не передбачено. Там якусь тінь наносить чи щось таке. Ну це прям мені дуже сподобалося. Взагалі дуже зручно і класно. І мені здається, що взагалі в мене цей персонаж вийшов схожим на якогось такого Гаррі Поттера чи що. Ну, ви, мабуть, бачили вже на прев'ю, як він виглядає врешті-решт. Можливо, це просто окуляри і такий стиль класичний. Напишіть в коментарях, на кого він вам схожий. А що ще я можу сказати про одяг? От ми якраз сюди дійшли. Мені теж дуже важко складати одяг в образи. Мені подобається, що тут є вже зібрані образи. І також дуже сподобалося, що тут є функція, де можна створити свою власну кофтинку там, чи спідницю, чи штани, обрати, яке там горло, який виріз, чи довгі рукави, чи закатані, чи короткі, чи така безрукавка майка. Це прямо дуже цікаво, класно. Ну, це неочікувано. Я ще трошки не дуже зрозуміла, як ним користуватися. Я поки використовувала одяг, який і так є. Але все ж таки мені важко комбінувати, і тут більше якось іще йде вплив корейської культури, їхня мода, там ось ці всі штучки. Поки не сильно багато різноманіття, як на мене. Але все одно весь одяг модний, класний і дуже крутий. І також мені подобається, що в деяких кофтинках, і не тільки кофтинках, є функція штучного інтелекту, де ви можете ввести, який би ви хотіли принт на тому одязі. Там хочете квіти, пишіть, і тільки там вкажіть, ще не забудьте колір, бо воно створить вам квіти того кольору, якого захочете.
Але це дуже круто, це дуже різноманітно, можна робити різні образи, це взагалі просто вау. І ми потихеньку вже близимося до кінця відео. Ось тут я обираю білизну персонажу, це теж дуже цікаво, що можна обрати білизну, а не так, як в Сімсі. Але все одно Sims теж дуже по-своєму крутий і вже більш розвинутий, так, скільки років ми вже в нього граємо, скільки модів вже для цієї гри зроблено. Sims, звичайно, не зрівняється по цьому, і, звичайно, від Sims дуже важко відмовитися, і ніхто і не буде цього робити, тому що це класна гра, навіть на всі ті погрішності, які вона має, всі ті баги і те, що розробники дуже часто їх ігнорують, все одно Sims навіки в серці. Можливо, буде важкувато так переходити від однієї гри в іншу, дивлячись саме на графіку. Але по функціях, ну, принаймні, поки ми нормально не побачили геймплей, тому що навіть той геймплей, який грали блогери, то він все одно ж ще не до кінця дороблений, то ще все перебуває на стадії розробки. Тому потім час вже покаже. Бачите, як я обираю характер, особистість цього Зої. Теж сподобалося те, як це все організовано, що ти обираєш як одну особистість і там під неї приписані риси характеру. Це теж дуже цікаво, що ти не обираєш кожну рису окремо, типу як особистість цілком. І ще подобається дуже, що можна все налаштувати для фото прямо тут, без додаткових якихось кодів, модів, функцій, що це навіть є вже в бета-версії, і що можна освітлення налаштувати, яким кольором ти хочеш. Ну, це взагалі неймовірно, це все, що треба для тих, хто це любить персонажів створювати, як я, тому що це моя основна <laughs> як робота. Я більше по цьому, а не по геймплейній чи частині будівництва. І взагалі персонажі от рухаються як живі. Ну, там танці, звичайно, трошки крінжові, але ось тут ви можете бачити, що він як живий оце рухається. Взагалі такий прям <laughs> альфа-самець і моментами. Ну, на цьому все. Я дуже дякую вам за те, що ви зайшли, переглянули це відео. Чекатиму ваших коментарів, вподобайок, підписок. Також заходьте в профіль, дивіться інші відео, заходьте в опис під цим відео, там є всі корисні посилання. І чекатиму вас, сподіваюсь, скоро в наступному відео. Бувайте!